Зараз ця частина примі-, ну, приміщень, вона, ви бачите, відокремлена, вона розрізана.
Це корпус гімназії розрахований на двадцять навчальних аудиторій. Нині він закритий через аварійний стан. Учнів розмістили у корпусі початкової школи та інших класах. Проблеми з просіданням фундаменту, розказує Олексій Петров, директор гімназії, розпочалися майже одразу після зведення будівлі у вісімдесяті роки минулого століття. Весь цей час за стінами спостерігали і укріплювали, але класи діяли. Два роки тому корпус закрили і почали ремонт.
Почали укріплювати, ну, все воно, ну, все воно стоїть.
Такі будівельні маячки встановлені на всіх стінах корпусу. Після того, як почали укріплювати фундамент та зробили металеві стяжки на стінах, тріщини перестали з'являтися, розказує директор.
Вже половина робот, роботи зроблена, вже задавлено десь близько тридцяти паль, а це кожна паля, щоб ви розуміли, двадцять п'ять — двадцять шість метрів. Тобто роботи технічно, вони надскладні ці роботи. Десь вже зараз витрачено близько шести мільйонів, витрачено на ці роботи з дев'ятнадцятого року.
Залишилося забити ще десь половину, близько тридцять паль. Через здорожчання матеріалів, каже Олексій Петров, довелося коригувати документацію.
Зараз пройшли експертизу, зараз вже проплатили експертизу саму. Експертиза тільки двадцять шість тисяч гривень, да, коштує. І зараз буде виставлятися на тендер, буде проходити тендер, буде визначений підрядник згідно з законами. І я думаю, що будемо приступати і закінчувати ці роботи.
Для того, щоб закінчити ремонт, потрібно ще вісімнадцять мільйонів гривень. У відкоригованому проєкті, говорить начальник міського управління капітального будівництва Владислав Кондратов, передбачені гроші на палі і внутрішній ремонт всього корпусу.
На сьогодні ми маємо вже експертний звіт, ми маємо відкоригований проєкт, ми маємо сметну кошторисну документацію. Тому е, найближчим часом, це один-два дня, буде об'явлена е, тендерна процедура на закупівлю саме цих е, робіт. Кошти до кінця року ми забезпечені, а на наступне виконання робіт, на наступні роботи, ну, я не маю надії, я впевнений в тому, що депутати міської ради відкликнуться і передбачать ці кошти в міському бюджеті наступного року для того, щоб ці роботи були виконані в двадцять другому році. На сьогоднішній день до кінця року грошами ми забезпечені.
Сподіваємося, що ми в двадцять другому році, ну, можливо, трошки зачепить двадцять третій, це вирішимо це питання.
Ольга Ляшенко, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.